Максиме Валерійовичу, пригадайте, будь ласка, як ви стали керуючим справами?
Знаєте, раніше, до того, як почати працювати в команді Володимира Карплюка, я працював в, ну, в Києві в якості експерта, в якості активіста. Але е, то був період життя, мабуть, в багатьох він був, коли ми є патріотами майданного типу, коли патріоти майданного типу носять прапор на різних заходах. Там. Ну, я умовно кажу прапор. Е, я розумів, що бути експертом, бути якимось консультантом – це одне, а, і носить прапор – це теж одне. А робити конкретні речі, робити їх тут, реалізовувати їх, бути причетним до речей, які залишаться після тебе, це, ну, набагато крутіше, ніж комусь щось радити, як треба робити. Треба просто брати самому щось робити. І, знаєте, в період революційних подій, Революції Гідності, ну, ми намагалися цей, скажімо так, революцію експортувати частково в Ірпінь, ці події, так? І тоді е, я почав, е, ну, по організації, на, в першу чергу я пам'ятаю таке пам'ятне віче, яке ми проводили в Ірпіні біля екомаркету. Воно вдалося дуже таким душевним, багато людей зійшлося. Звук, е, брати Капранови приїхали, телеканали, плакати по всьому місту. Ну, це було, це було дуже... Це та акція, де я був якби організатором, і все вийшло дуже класно, масштабно, сильно. І це, мабуть, перша моя така масовий захід в Ірпіні. А потім тільки я зрозумів, що навколо люди, які допомагали мені, це були люди з команди Карплюка. От. І потім інші були заходи, і я просто мене купило те, що в цій команді на, на, на мало говоріння і багато робіння. Оця дієвість, оце співпогляду, розуміння один одного, що треба робити, не перекладання на інших, а так взялися, впали і зробили. Оце мене купило, я приєднався до цієї команди, і я не жалію з цього, я щасливий, тому що життя змінилося. З патріота, який носив прапор, я став патріотом, який причетний до речей, до, до, до таких змін, які фундаментальні, які залишаться після мене тут, в цьому місці.
З якими цілями ви заходили на посаду?
Я не думав тоді про цілі. Я думав, що е, є купа роботи. Е, я не знав, куди я йду, чим я буду займатися. Я не усвідомлював того, я до цього не був ніколи чиновником жодного дня. Е, я не був на жодній обраній посаді. Я ніколи не бал... ну, тобто, ну, я не знав, що буде. Але е, пройшов майже рік, менше ніж рік, але такого часу, де Доводилося постійно вчитися, постійно. Я дуже часто усвідомлював, що от на початку тижня е, я вже в кінці тижня я вже не такий, як на початку тижня. Навчання, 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 ще раз навчання. І там, де досвіду не, не вистачає чогось, е, ну, у нас є два заступники старшого покоління міського голови. Коли щось треба, я до них іду і кажу, як отут, отут в цій ситуації. Поясніть, підкажіть. У них стільки досвіду, вони знають все в цьому місті. І вони підказують, направляють, підставляють плече. І... Але наша перевага молодих у тому, що ми здатні приймати нестандартні рішення, приймати їх швидко, приймати... Е- і в цьому наша перевага. Ми, ми набагато більш динамічніші. Але в них є досвід, і ми на цей досвід спираємося, ми його використовуємо. Це однозначно. Без фундаменту не може бути нового будинку.
А чого найголовнішого навчили вас старші заступники?
Чого найголовнішого? Не бути популістом. Тому що коли ти громадський активіст, дуже легко так вийти і так ярликів навішати, а той такий, той такий, а ми там це все зробимо, ми все порішаємо, ми всі проблеми ваші вирішимо. Це яд. Популізм – це яд, який роз'їдає суспільство, роз'їдає громаду. Слава Богу, зараз поступово-поступово, от на фоні всього, що відбувається в місті, популісти продовжують кричати, вішати ярлики там і так далі. Але е, люди ж бачать, люди ж очима дивляться на ситуацію, що змінюється на краще, а ці всі кричать, а, караул, погано, погано, погано. І ці, хто вони випадають, скажімо, з поля адекватності, ці, ці популісти, і це називається маргіналізація. Їхня база, яка їх підтримує, соціальна їхня база, вона зменшується, звужується, звужується. Маргіналізація – це невідповідність твоїх е, гасел, твоїх слів, невідповідність реальності. Тому я дуже радий, що ми сьогодні відповідаємо реальності і ми бачимо цю підтримку, люди нас підтримують. Я йду на зустрічі зараз з виборцями, е, зустрічаюся в своєму, в своєму дворі. Рік тому е, там був кандидат тодішній на міського голову Володимир Карплюк, і ми просили, підтримайте, довірте. І сьогодні, коли я йду, я кажу, мені не соромно вам дивитися в очі, коли я йду, балотуюся по цьому округу, по цій, по цій вулиці, тому що ви нам довірили, і ми показали результат. І люди, так, ми бачимо цей результат, ми далі готові вас підтримувати. Продовжуйте в тому ж дусі. Так кажуть люди, і це надихає.
Таке незручне питання тоді. Опозиція закидає, да, що нові обличчя роблять гарну обгортку, а наповнення воно лишається тим, яке було. Ну, на прикладі там лікарень тих же, да? Що їм на це відповісти?
Ну, тут е, трохи не до мене питання, але е, Для того, щоб запустити ті самі, наприклад, зараз відкрили, наповнили, наповнили амбулаторії обладнанням, вони є. Але для того, щоб вони зараз почали працювати, треба отримання, отримати ліцензії на цю роботу. Так? Це є процес, пов'язаний з державним, скажімо так, структурами, які знаходяться в Києві, а там трошки все складніше. Процес іде, він потребує ще часу, тому процес іде. Де є якісь недопрацювання, десь щось, якщо відстає, ми звертаємося про це повідомляти конструктивно, у вигляді звернень, у вигляді якихось фактів. Тому що е, я також хочу звернутися до всіх активістів там, і ті, які в Фейсбуці, зрозумійте, е, написати своє обурення в Фейсбуці – це не є патріотизм, і цього мало. Якщо у вас є пропозиція, викладіть її на папері. Не зобов'язані працівники, е, заступники реагувати на пости в Фейсбуці. Це не є офіційним джерелом. Якщо закон нас законодавець зобов'яже реагувати, то ми будемо реагувати. Але повірте, набагато, дуже багато роботи, щоб читати все, що пишуть в Фейсбуці. Тому якщо є пропозиції, робіть їх конструктивно. Робіть, приходьте і кажіть не просто «а, зробіть ви винні». Включіться, поможіть, підставте плече, організуйте свій колектив, свою громаду, ми допоможемо. Це дуже важливо. Дуже важливо сьогодні не прийти на вибори і поставити галочку і проголосувати навіть за нові обличчя. Дуже важливо після виборів е, приходити, ініціювати, пропонувати і стукати, і не злазити навіть з тих самих нових облич, щоб зробили там. Тому що після виборів знову підуть дуже багато. Я вчора був в Коцюбинському, допомагав, там зустрічі були з, з виборцями нашої команди в Коцюбинському. І е, я людям кажу, от ми підтримуємо, ми підтримуємо. Я кажу, але от у нас така-така проблема. Я кажу, кажу цим людям, громадянам, виборцям, у вас класна команда йде в селищну раду, ви їх підтримаєте, але мало цього. Після виборів не злазьте з них. Бо до них, у вас проблема у дворі, а до них піде сто п'ятдесят з такими проблемами. І той, хто стукає, як сказано в Євангелії, тому відкриють. Стукайте, вам відкриють. Тому всім кажу, стукайте, грамотно стукайте, правильно стукайте, системно, з, з, з листом, з підписами мешканців. Чим більше там підписів мешканців під певною проблемою, значить вона дійсно важлива. Тоді буде, тоді воно набагато легше робити. І так само, знову таки, чому важливо зробити якийсь офіційний лист? Я от сам не любив цих чиновницьких штучок, але вони насправді працюють, ну чесно. Тільки їх просто треба правильно, оця вся чиновницька система, яка є, я раніше був проти неї дуже сильно. Певним чином, коли я прийшов на посаду, я її трошки намагався тролити, так, її хитати з середини, щоб її заворушити. Тепер я розумію, що правильно, якщо її використати, вона розумна, вона придумана століттями до нас, вона має свою ефективність. Просто це класний механізм, просто його часто використовують не туди або просто його не використовують. От для прикладу, написали в Фейсбуці, а ми там хочемо десь, наприклад, щось там зробити, поставити світло, світ, світло або там поставити там лежачого поліцейського. Зробіть, будь ласка.
Якщо до мене це одне, я подивився, закрутився, забулося. Да? Коли прийшов лист, не на мене, на міського голову, е- з підписами мешканців. Міський голова розписує, винести там на комісію. Воно пішло, комісія подивилася, ага, зайшов лист, багато звернень, а ще ви краще прийдіть на цю комісію. Поклали в план, виділили на це гроші, зробили. Коли є лист, то він іде, це є привід вирішувати проблему. Не пост у Фейсбуці не є таким приводом.
Чи кожному з тих людей, які заходили до вас до кабінету, вдалося допомогти? І взагалі, чи можливо допомогти кожному?
Ви знаєте, буває, приходять люди, приходять люди ем, з якимось питанням, з якоюсь проблемою, з якою я раніше не стикався. Я їх послухав. Тобто є певні проблеми, певні питання, певні напрямки, е, по яких там я, які я веду, по яких орієнтуюся. Тут приходять зовсім з іншою темою. Я кажу, хто вам порадив до мене прийти? Хто вам сказав, що до мене прийти? Ну, нам там сказали, що, ну, що ви всім допомагаєте. От, і після цього, як люди це, я можу сказати, ви знаєте, це не моя тема, це не моя проблема, я тут, це не мій профіль, я тут, це йдіть десь кудись до іншого когось. Ну, після того, як люди таке сказали, то я вже кажу, ну почекайте, я піду, або прийдіть, я вивчу це питання, йду до тих самих старших заступників і кажу, отак, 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 поможіть направити. Бо дуже е, важливо, от, е, неможливо допомогти всім, але можливо направити людей в правильний, в правильне русло, в правильну там службу, в правильну структуру, позвонити в ту структуру і сказати, там прийде до вас людина, зустріньте і поможіть направте. От, е, то ці питання легко вдаються. Неможливо допомогти всім, але можливо, ну, знаєте, як от на полі, е, грає команда на полі, так? І на полі є кілька гравців, які розпасовують м'ячі. Є певні нападаючі, є певні такі гравці атакуючі. От, наприклад, Анастасія Попсуй, вона, мабуть, форвард, вона атакуючий гравець, атакує ті питання, пов'язані з медициною, з освітою, з тим всім іншим. Але цим атакуючим їм хтось має давати паси. Ну от я відношуся, мабуть, до тих, хто ці паси десь розпасовує. Е, ну, я собі так це уявляю. Е, тому от, десь така, ну, така робота кому, ну, певного комунікатора і розпасовщика на різних запитів на різні, на різні напрямки. Ну,
Тобто політика для вас – це спорт?
ну, це не політика. От чесно, на місцевому рівні це майже не політика. Політика тут от на виборах починається. А тут це така важка, виснажлива е, організаційна робота з людьми. Дуже виснажлива, чесно скажу. Я Я за рік роботи на посаді керуючого справами побачив сивину в себе. От, її небагато, але я її вже в себе бачу.
Де?
На скронях, сумно, але, але, це, але, але це факт. От, це факт. Може, воно би і так пройшло, я не знаю, ну так склалося, що за цей рік вона з'явилася. Е, сім'ї, сім'ю дуже мало, ну, сім'ї дуже мало часу на сім'ю. Вчора я прийшов, моя, моя донька вчора, я прийшов, вона вже спала. Сьогодні я виходжу, вона сьогодні зранку встала, вона мене побачила. Там, я з нею бачився буквально десять хвилин, і вона виходила, і коли я йшов, вона підбігала до двері, тато, дай я тебе поцьомаю. І вона мене кілька разів потім відходила, потім знову прибігала, вона мене так раза три прибігала цьомати, і в кінці я йшов, вона мені так махала рукою. І, ну, мені її не вистачає, тата, а мені її не вистачає. Ну, от таке от. Таке життя.
І все ж таки, незважаючи на те, що все це віднімає безліч часу, ви йдете в депутати.
Йду депутат.
Навіщо?
Міському голові для продовження, скажімо, цих всіх змін, які відбуваються, треба команда в міській раді, на яку він може спиратися. Тому що виконком – це одне, а міська рада – це трошки інше. Це, це так, як виконком – це кабінет міністрів, а міська рада – це як Верховна Рада. Тому е, нашому президенту Ірпеня, Карплюку, треба, щоб в нього і Верховна Рада його, тобто Ірпінська міська рада, теж була надійна команда, на яку він може покластися. Яка буде працювати і в комісіях, яка буде працювати і, і з виборцями, і ну, там теж треба, там теж треба сильна команда. Теж треба, по-любому треба сильна команда для продовження тих змін, які відбуваються в Ірпіні, щоб вони стали системними. Мені дуже сподобалось, мені дуже сподобалося нещодавно я був на зустрічі присутній Володимира Андрійовича там з, з активом, і він сказав таку річ, що люди питають, от що ще то не те не зробили, те не зробили, те не зробили. І ми за рік і так максимально, максимально зробили. Неможливо вирішити всі проблеми в Ірпіні, які накопичувалися десятиліттями за один рік. Я переконаний, він сказав, я переконаний, що за два роки ми повирішуємо більшість таких проблем хронічних в Ірпіні, а за три-п'ять років ті зміни, які сьогодні відбуваються в місті, вони стануть незворотніми. Що це означає? Це означає, що при зміні е- міського голови, при зміні навіть команди, яка прийде сюди, можливо, після нас, е- ті зміни, які ми започаткували, не можна буде відкатати назад. Не можна буде повернути ті, е- скажімо так, корупційні традиції, ті не, той практику е- говоріння і неробіння. Назад повернути буде неможливо. Система буде вже працювати по-новому. І хто б не прийшов в цю систему, він е, включиться і так само буде працювати по-новому. Оце мені дуже сподобається. Невідворотність позитивних змін.
Зробіть, будь ласка, акценти на основних пунктах вашої програми.
Мій округ, де я балотуюся до міської ради, він розділений загалом на дві частини. Перша частина – це новобудови, і друга частина – це там, приватний сектор, невеликий. Там, де новобудови, це один тип проблем. Люди задають питання, наприклад, нова вулиця, немає освітлення. Зробимо освітлення, це не проблема. Закладемо зараз, від людей приймемо звернення з підписами, закладемо це питання в план розвитку, бюджет в наступному році зробимо світло. Там поліцейські люди запитують, бо машини ганяють, дітки маленькі. Там людей цікавить питання збереження зелених зон, які там є, там вони там проблемна ситуація, бо ті зелені зони там вкрадені давно і перепродані давно, і приватні власності, але питання треба вирішувати. Питання людей хвилює там садочка, питання школи людей там хвилює. Це такі глобальні речі того мікрорайону, але той мікрорайон буде розвиватися, та туди є перспектива розвитку. Людей в приватному секторі хвилюють питання, я бачу, там вулиці не заасфальтовані, там люди більше живуть, багато людей похилого віку, тобто там трошки інші проблеми. Знаєте, програма, з якою програмою йдеш, програма це, ну, можна написати найкращу програму, але нічого з неї не зробити або просто розписати. Головне, мені здається, навіть не програма, головне є запит від людей. Люди запитують, а ти бачиш, це треба робити, встаєш і робиш. Е, знаєте, в нас вже в Ірпені жартують, що одні перед виборами обіцяють, е, інші казали, візьми і зроби. А нові обличчя взяли і зробили за рік. Тому прошу, просимо виборців підтримати команду нових облич, підтримати міського голову, команду нових облич до міської ради і до обласної ради. Хочу зауважити, що дуже сильною командою ми рухаємося на область, на обласну раду. Для чого це потрібно? Бо раніше вважали, що область це там, ну так, є загальнонаціональні партії, десь по телевізору рекламу почули, в бюлетені галочку поставили та й забулися. Це, ну що там та область, там, що вона там вирішує. Насправді сьогодні ми бачимо, що дуже багато вирішує область. Чому? Тому що в області формуються, формується обласний бюджет, великий бюджет. Його можна, його розподіляють. Раніше на Приірпіння, ну тобто це треба вміти. Треба вміти правильно подати туди заявку на певні проекти, правильно її там пролобіювати, правильно її привести і правильно її зробити. Не вкрасти, а зробити. І плюс, це те, що каже, от у нас дуже сильний, у нас дуже сильний кандидат від нових облич на обласну раду Дмитро Христюк, який приїхав сюди в Ірпінь до нас, скажімо так, ну, опоненти наші, ті, яким Ірпінь сьогодні стоїть як кістка в горлі, які показують результат. В Ірпіні ми показали результат, який по області Скільки об'єктів створено, скільки за всю, за весь рік по області стільки не зроблено. І декому керівництво області це ну, як кістка в горлі. Бо питають сьогодні жителі, наприклад, Боярки, яка так само близько біля Києва, яка ті самі має ресурси приблизно, да? Питають, чому в Ірпіні, в Бучі так, а в нас не так. Чому в нас занепад, а там іде прогрес, розвиток, причому такими темпами. І вони мера свого питають, і тоді до обласного керівництва є питання. І це незвично. І тому прислали тоді до нас, був такий час, прислали до нас туди Дмитра Вікторовича, нібито, ну, робить брудну роботу проти нас. А ми їх взяли, показали йому, от дивіться, раз зроблено, два, три, чотири, п'ять, шість, повезли по місту, показали ось проекти, ось рішення, ось сесія, ось раз, раз, показали, все чисто, все прозоро. І він став на нашу сторону. Він очолив партію «Нові обличчя», і сьогодні він веде партію «Нові обличчя» в Київську обласну раду. У нас дуже сильна команда йде по Білій церкві. У нас мер Фастова сьогодні йде від «Нових облич» в міську раду і веде з собою команду «Нових облич» в міську раду. У нас сьогодні по Василькову мер Василькова йде в обласну раду і веде команду нових, в міську раду і команду «Нових облич» в міську раду. По тій самій Боярці, де я сказав, кандидат, ми очікуємо, що там буде мер від «Нових облич». Тобто досвід Ірпіня ми хочемо поширити на Київську область. Тому нам треба сильна фракція в обласній раді. Крім того, щоб брати проекти і їх реалізовувати з обласного бюджету, ми налаштовані на те, щоб контролювати те, щоб там гроші не крали. Тому що ірпінське диво, яке сьогодні визнають в місті депресивному за рік, стався такий всплеск, е, е, стільки всього створено. Це диво, да? Раніше нічого не було, тут хлоп і так все з'явилося. Звідки це диво? Дуже просто. Просто не треба красти. Перестали красти, почали якісно працювати, і все робиться. Так само на обласному рівні. Почнемо якісно працювати, не дамо красти, і все буде гарно. Е, оцей прогрес Ірпеня піде на всю область. І Київська область стане європейським, класним, успішним регіоном. Тут є всі можливості, вибачте, тут колосальні класні міста, тут мільйонник місто поряд. Тут е, це унікальний регіон. Він не може бути е, таким, як він є зараз. Він має колосальні перспективи розвитку. І Ірпінь це показує, бо Ірпінь – це частина області. Дуже просто.